Ви всі чули про доброго святого Миколая, який обов'язково якось таємно приносить дітям солодощі й подарунки. А ви знали, що святий Миколай колись був таким самим, як і ми? Він був звичайною людиною. Ні, не чули? Ну добре, сьогодні ми розповімо вам велику таємницю святого Миколая. Ця історія сталася в одному українському селі. Кожен по-своєму готувався до зимових свят. Діти вже починали створювати колядні зірки та вчити обрядові пісні.
Ой, ходили ми по колу, під вікном, під ясну солу, там, де крига на іллі, ми несем пісні малі, сонечко виглянь.
Всі були наповнені радістю, бо відчували дух Миколая.
Вітер слухає слова, і відходить тінь жива, сію, сію, не зерно, а тепло у вікно.
А в цій хаті особливо відчувалось, що ось-ось відкриється таємниця Миколая.
Мамо, ну розкажи нам, будь ласка, про Миколая.
Ну, добре, слухайте. Колись на землі жив чоловік на ім'я Миколай. І спершу він нічим особливим не відрізнявся від інших, хіба що добротою свого серця. За життя він робив багато добрих справ, безкорисливо допомагав, був милосердним. Він не носив дорогих шат, був скромним і багато працював. Але одного дня люди помітили, що Миколай створює справжні чудеса. Він міг заспокоїти море, зцілити людину і навіть міг майбутнє побачити. Не заради слави він допомагав, а тому, що вмів щиро любити. Небо оберігає тих, хто несе світло. І тоді люди почали його називати чудотворцем.
Вау! Він дійсно якийсь чарівник!
Жаль, зараз немає таких людей.
Ви впевнені? А ви знаєте, що такі чудеса може творити кожен, якщо житиме з такою ж чистотою серця? А може, це й не чудеса зовсім, а просто різний рівень знання, любові й доброти. Миколай навіть тим, хто постійно скаржився на своє життя, усе одно ніс світло й тепло свого серця.
І як він міг з ними взагалі спілкуватися? Вони ж постійно чіпляються зі злістю на інших людей.
Напевно, він мав таке велике серце, що не осуджував, а любив всіх людей. Так, і дотепер Дух Святого Миколая допомагає дітям і всім, хто просить його допомоги. Він добрий до всіх, і якщо ви щиро попросите, він обов'язково допоможе. Хоч солодощі і подарунки він приносить лише раз на рік, інколи сам, а інколи через добрих людей. Але допомагає він завжди і всім цілий рік. Ось з'явилося у тебе всередині тепле бажання зробити комусь добро, значить, це Святий Миколай шепоче тобі в серце. Напишіть, про що ви мрієте від щирого серця, що б ви хотіли, щоб Миколай здійснив, і засинайте з добрими думками.
Катруся та Мишко зосереджено стали писати листа Миколаю. Ви здивуєтесь, але вони написали одне й те саме. Нехай діти в усьому світі будуть щасливі. Нехай живуть у мирі всі діти землі. Вони лягли спати. Ніч була тихою і затишною. І раптом за вікном якийсь шурхіт. Діти прокинулися, виглянули і зрозуміли – це Святий Миколай. Вони вибігли на двір. Він стояв у сяйві снігу й зірок і усміхався. І діти одразу зрозуміли – Миколай кличе їх творити радість у цьому році разом з ним.
Де темно, я запалю світ, в срібний час я несу людям казку і любов через вас.
Іду творю добро, не чекаю дяки, сію світло я, тихо без знаку, доброта мій шлях, а Любов моя сила. Хто поділився хлібом, той вже скарб свій знайшов.
Хто обійняв у гніві, той зі мною пішов. Святий Миколай не десь у імлі, він у добрих людях на землі. Я приходжу без стуку до сердець і пісень.
Іду творю добро, не чекаю дяки, сію світло я, тиха без знаку, доброта мій шлях, а любов моя сила.
Там, де світло у дитині, там я в кожному кроці.
Іду творю добро в кожнім добрім слові. Миколай живе у любові, у любові. У любові.
Миколай – це приклад, до якого може прагнути кожна людина. Це приклад еволюції душі, бути провідником добра і світла. Тепер ви знаєте, на що здатна людина. Ідіть, діти народу світлоносців, і несіть любов всім. Настав ранок, наповнений радості.
Ой, звідки ж у нас з'явилися подарунки? Це все Святий Миколай. Ви ж теж великі діти землі, і вам теж подарунки потрібні.
Мамо, тату, ми дізналися його таємницю. Він справді існує. Хай і не зовсім так, як ми уявляли, але він є. Скоріше, як дух добра, як світло.
І яку ж таємницю ви дізналися?
Треба щиро любити, любити всіх довкола, безкорисно. Тоді теж зможеш стати помічником Бога, стати втіленням духа милосердя й доброти.
Святий Миколай не десь у імлі, він у добрих людях на землі.